Простір Лемківщини в міжвоєнній Польщі.
Добре, я тоді, напевно, починаю.
Я, власне, слухала виступ на попередній сесії пана Михайла Михайлівського і так подумала, що одна з реплік ним сказаних може бути сміливо взята за епіграф.
Релігійний простір Лемківщини в міжвоєнній Польщі. Я, власне,
Зокрема, він сказав, що ми лемки особливі. Порівняно, власне, ось цьому масиві українців, депортованих із Закерзоння, релігійний, релігійна ситуація з лемками і з Лемківщиною, вона теж є якраз таким ось цим моментом особливості, специфічності і характерної риси. Якщо говорити про кінець дев'ятнадцятого, фактично післявоєнний час і міжвоєнний, то ми говоримо про Центральну Східну Європу і процес формування національних держав. Ну і, в принципі, феномен релігії, релігія як чинник, вона дуже є популярною в темі якраз із цього дослідження створення. Напевно, я застосую цитату одного з польських дослідників, який найсвіжішої публікації, його Радослав Зендеровський, викладач Інституту університету кардинала Вишинського, і його про ідентичність Середньої Європи. Власне, і тут він якраз узагальнює цю квінтесенцію значення релігії для народів, власне, Центральної і Східної Європи. Релігія – це золота нитка, а якщо бракує національних, державних і політичних, відповідно, інтеграція етносу відбувається навколо єдиної церкви, оскільки це інституція, вона організує спільне життя, і, відповідно, вона виходить за межі своєї душпастерської місії. Натомість з лемками ситуація була трошки інакша, тому що, власне, церква не тут одночасно інституція життя релігії національного, тому що, в принципі, фактично лемки були поділені, можна навіть так спробувати узагальнити між трьома конфесіями. Термін, який винесений в заголовок релігійний простір, ми будемо, я, я буду розглядати в декількох аспектах. Перш за все, це ось цей простір релігійних церковних інституцій, частково державних, які також були зацікавлені в асиміляції цього простору. Відповідно, ці інституції інтегруються в географічний простір, створюючи своєрідний такий культурний ландшафт. Само собою, що релігійний простір населення, яке, власне, є вірними, знову ж таки, парафіянами цих інституцій або духовенство, і це процеси, які в цьому просторі відбуваються, тобто функціональний вимір, власне, цього релігійного простору. І якщо ми говоримо про лемків і про міжвоєнне двадцятиліття, то можна знову апелювати до цього поняття особливості лемків.
Його можна знайти в багатьох джерелах. Я дозволила собі зацитувати працю пана Романа. В ній є розділ, який називається «Лемківська самосвідомість перед депортаціями», і тут ось набір характеристик, чим відрізнявся саме лемківський етнос, крім, ну, можна назвати песимістично-критичний стиль мислення, дуже чітке розмежування на чужих і своїх, власне, тобто аж до рівня етнічної ендогамії, мова, про яку вже згадував також сьогодні пан Михайло. Ну і ось цей акцент на руськість, на русинство, фактично. Ну і ще одна, власне, характеристика, на якій дуже часто акцентує також лемківського походження пан професор Стефан Дудра, це концепт малої вітчизни, гори, власне, ось ця географія, вона також була ключовою характеристикою ось цих лемківських орієнтивності. Але е, фактично ось ця ідентичність, вона е, мала свої, можна сказати, поляризацію, е, яка зумовила поляризацію всього релігійного простору е, лемківського населення. Перший момент, можна виділити такі якісь ключові моменти, які одночасно є і етапами. Саме в середовищі Лемківщини було дуже потужно присутнє, воно, в принципі, було присутнє набагато більше, ніж якось нам хочеться акцентувати на народовцях, на українському русі, але так чи інакше, ось самототожність українська, якщо так попробувати собі візуалізувати, то вона рухалася, можна сказати так, з сходу на захід, і лемки, як найбільш західна етнічна група українців, очевидно, були останніми у цьому просторі трансформації етнічної ідентичності і об'єднання її в національну Україну. Тому в лемківському середовищі була надзвичайно потужна, власне, ось русинська орієнтація, на якій дуже акцентується по сьогоднішній день. Ну і, в принципі, слід розмежовувати, принаймні більшість дослідників, про яких далі піде мова, що там можна виокремити два моменти. Перший – це консерватизм, ортодоксальність, яку назвати старорусинством. І на зміну йому також приходить москвофільство, яке лемківські дослідники або з лемківським корінням називають ще москалофільством, щоб чітко розрізняти а, русинської орієнтації і, власне, орієнтації на Росію, яка вже згодом стане радянською. Другий чинник, який, власне, також сформував ось цю свідомість лемківську, це події, пов'язані з Талергофом. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, власне, перший концтабір в Австро-Угорщині, де було, знову ж таки, ув'язнено і знайшло свою смерть дуже багато представників лемківського руху і, власне, також сформували цю упередженість до державної влади і пошук якоїсь зовнішньої орієнтації на сильнішу підтримку, в тому числі на російську. І фактично це спричинило наростання конфлікту в середовищі греко-католицькому, оскільки, в принципі, територія Лемківщини, вона належала до Перемиської парафії, фактично, і конфлікт почався з двадцять п'ятого року, коли єпископ Йосафат Коциловський спробував запровадити целібат. А, власне, це було, як то кажуть, одне гойдання, яке обурило лемків в сторону такої окатоличення, потім пробували знову змінити текст літургії, викинувши з них слово православний, це спричинило ряд незадоволень. І, власне, в середовищі лемківського населення наростає такий рух за православ'я, який починається, отримає потім навіть назву «Війна в горах». У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році відбувається подія в селі Ява, парафія масово перехо-, власне, парафіяни, переходять, знову ж таки, проголошують перехід на православ'я, і фактично з цього моменту починається присутність православної, такої польської православної в середовищі, знову ж таки, на територіях, заселених лемками. Ну і останній момент для ось цього релігійного простору і його конструкції це є те, що в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було створено структуру, відокремлено від дев'ять деканатів від Перемиської єпархії, і ця структура підлягала безпосередньо Римському престолу, це апостольська адміністрація Лемківщини, ну і очолювали її, власне, вихідці, знову ж таки, з лемківського середовища. Власне, і ось ця еволюція, можна її назвати теж такими меандровими подіями, тому що меандри – це узор, власне, це більш термін з мистецтва, а узор, який дуже звивистий, хоча безперервний. І ось тут якраз ми можемо побачити на карті дієцезії греко-католицькі, які були в Польщі на тридцять дев'ятий рік, і відокремлена ось ця апостольська адміністрація Лемковщизни, як вимовляють поляки, з окремим, знову ж таки, садибицею. Православна церква не мала якихось своїх структур. Якщо ми бачимо карту Польщі, то територія, в тому числі і лемківських парафій, це радше були філії, тому що вони підпорядковувалися парафії Львові, і всі вони входили в Варшавську Холмську єпархію. Але якщо ми пробуємо говорити про дослідження ось цих всіх подій, власне, і трансформації еволюції, то можемо покликатися на думку одного з дослідників релігійної ситуації міжвоєнній Польщі, це є професор Роман Висоцький, професор університету Марії Квітки Склодовської в Любліні. І, власне, на виступі в фундації Новиці, де йшла так звана зустріч амбасадорів світу лемків, він говорить, власне, про зацікавленість державної влади, власне, оскільки польська влада, вона сповідувала ось цей принцип моноетнічності і, відповідно, асиміляції населення Польщі Другої Речі Посполитої. В тридцять четвертому році було створено навіть бюро у справах національності, в ньому комітет навіть в справах Лемківщини, і до нього входили представники і Міністерства внутрішніх справ, і Міністерства оборони, куратори освітніх округів, ну і, само собою, залучили також і науковців, комісію з наукових досліджень східних земель, ну, напевно, найвідоміший представник цієї комісії – це Роман Ревіус. Відповідно, ось ці всі сюжети, події релігійного життя і трансформації релігійного простору. Сучасна історіографія, вона теж така дуже різнопланова і часто поляризована, досліджує в різних напрямках. Само собою, оскільки це було пов'язано, знову ж таки, з державними структурами, держава дуже часто втручалася, використовуючи улюблений принцип «поділяй і владарюй», то ми можемо шукати інформацію, власне, дуже таку достатньо значиму в наукових дослідженнях, які говорять загалом про політичні ситуації, наприклад, докторська дисертація дослідника Івана Франківська Любчика і його розділ «Лемківське русинське питання в міжвоєнних етнополітичних експериментах». Ну і е, найбільш е, так ґрунтовно і ретельно висвітлюються всі всі моменти взаємопов'язаності релігійних і е, політичних питань в працях професора Ягеллонського університету Ярослава Мокляка і, зокрема, його декілька разів перевидана і доповнена «Лемковщизна в Другій Rzeczypospolitej, Zagadnienia polityczne і А само собою, що всі всі конфесії і їхні комунікації між собою і протистояння, вони теж е, є окремим сегментом і напрямком досліджень і, е, напевно, найбільш авторитетним і ґрунтовним е, характером і стилем виконання це є праця Анни Крохмаль, е, яка є, е, працює в архіві, в Державному архіві Польщі. Її, зокрема, наприклад, стосунки між греко-католиками і православними на Лемківщині в вісімнадцятих-тридцять дев'ятих роках. Ну і не тільки її, тобто ряд статей появляється в польському середовищі науковому, наприклад, той же Шимон Потоцький, навколо його праці, стаття навколо суперечок релігійних на Лемковщині.
Само собою, що крім самих стосунків досліджується і специфіка функціонування окремих конфесійних структур. Ну і тут, напевно, виокремлюється таким своєю вагомістю постать беззмінного керівника Південно-Східного наукового інституту Перемислі, це Станіслав Стемпій, і його праця «Організація та соціальна структура Перемиської греко-католицької єпархії за перебування владикою Йосафата Коциловського. Власне, крім нього, ми можемо говорити про праці як польських, так і українських дослідників, наприклад, Павел Пшибильський і роль духовенства греко-католицького в формуванні народових опцій. Так, народових опцій. Так, якщо можна.
Пані Наталю, можна певні висновки? Я зрозумів, що це література предмету досить велика, і польська, і українська, і перетинається релігійне питання із національною тотожністю.
Так.
Як ви пов'язуєте оці перетини релігійні і національні? Що, чи можна е, говорити, чи е, виводити на певні е, ствердження, що якась із релігійних е, наших традицій є там більш щодо сепаратизму, чи щодо москвофільства, чи щодо українства? Як, на вашу думку, це все складало?
Давайте зараз я, напевно, секундочку. Е, алло? <laughs> Я перепрошую. Я, та, я розумію, що я, напевно, можу багато називати праць. А я маю на увазі, що для мене, ось, як ви кажете, особистий мій висновок, якщо попробувати зрозуміти, після сорок четвертого року е, оці всі, оцей релігійний простір, він перетворюється, знову ж таки, на простір пам'яті. І, е, я думаю, що релігійне підґрунтя, воно є просто такою своєрідною експлікацією або віддзеркаленням секуляризованості лемківського населення. З одного боку, ось цей релігійний простір, він є елементом їхньої пам'яті про їхню батьківщину, тобто, знову ж таки, ось ця релігійна структура, вона інтегрована в, <clears throat> інтегрована в пам'ять, знову ж таки, і в територію. Ну і ось ця інтеграція, вона є, знову ж таки, різною. Це може бути або якісь екзотизація у вигляді скансенів станоку, або це може бути діючі церкви, тому що, як не дивно, Я переключу ще, як не дивно, там ще залишились лемки, залишились парафії. Парафії якраз відображають ці перипетії переходів з православ'я в греко-католицизм. Ну, і тут на фотографії, власне, церква з села, рідного села мого батька, яка спочатку була греко-католицькою, тепер православною. Але якщо спробувати скоротити, редукувати, резюмувати, я, напевно, власне, ось ця розбіжність релігійна, вона одночасно є і підґрунтям, власне, і резонує дуже з розбіжністю в самому лемківському середовищі. Тобто, якщо ми орієнтуємося, що там відбувається, то там є абсолютно такі дві полярні організації – товаришіння лемків і об'єднання лемків.
Резонує дуже з розбіжністю в самому лемківському середовищі. Тобто, якщо ми орієнтуємося, що там відбувається, то там є абсолютно такі дві полярні організації: товаришіння лемків, об'єднання лемків.
І якщо зовсім, знову ж таки, примітивно, то одні кажуть, що лемки – це українці, а другі кажуть, власне, що лемки – це таке щось таке екзотичне, русини, або їх можуть пришпилити до карпатських русинів.
І якщо зовсім знову ж таки примітивно, то одні кажуть, що лемки – це українці, а другі кажуть, власне, що лемки – це таке щось таке екзотичне, русини, або їх можуть пришпилити до карпатських русинів.
Тобто, в принципі, ось ця заплутаність релігійної ситуації, вона одночасно
Тобто, в принципі, ось ця заплутаність релігійної ситуації, вона одночасно
накладається на ось цю розбіжність і поляризованість національної ідентифікації.
накладається на ось цю розбіжність і поляризованість національної ідентифікації.
Дякую.